Привіт, мої хороші! Вже якийсь час ви просили мене зробити огляд на моторошні пригоди Сабріни. І я вирішила, чого б ні, так як мені є що сказати. Бо, передивившись серіал ще раз спеціально для огляду, я помітила багато речей, на які не звернула уваги під час першого перегляду. Для тих, хто не дивився, коротенько, хто вона взагалі та ваша Сабріна. Сабріна Спеллман наполовину відьма по стороні татка і наполовину смертна по матері. Її батьки загинули у авіакатастрофі, тож вона живе зі своїми тітоньками Хільдою та Зельдою і двоюрідним братом Емброузом у маленькому містечку під назвою Гріндейл. В жанрах вказані жахи і фантастика, тож слово «моторошні» у назві наявне не дарма. Я читала, що серіал розрахований на дорослих, але, <laughs> сказати чесно, мені все одно від нього віяло духом підліткових серіалів. Ну, але то мене налякати важко, бо я люблю грати в хорори, хоча останнім часом якось лінь. Тож добре, коли є люди, які роблять з ігор кіно, щоб після важкого дня собі розслабитися за чашечкою чаю чи келихом вина.
Вирішив я якось розвіятись, познайомившись з дівчиною через інтернет, і от що з цього вийшло.
А тут ще й цікава подача, яка чимось нагадує Гая Річі, приємний голос, власне озвучення і авторське доповнення та розширення сценарію. А за фільм по першому Silent Hill, який має досить багато розбіжностей із цією екранізацією, яку ми отримали, від мене особистий респект, бо я дуже люблю перші три частини ігор з цієї серії. Я вже підписалася і вам раджу, бо, як на мене, контент пана Македонського заслуговує більше уваги. Посилання на канал у описі до відео. Починається історія з того, що дівчині виповнюється 16 років, і у цей день вона має пройти темне хрещення, вписуючи своє ім'я до книги звіра. Так роблять усі відьми спокон віків. І вона також має вибрати між світом смертних та відьом. Я не дуже зрозуміла, чому не можна бути одночасно і там, і там, та серіал каже, що просто так треба, от і все. Хоча якщо її батько одружився на смертній жінці, тобто все ж можна, плюс тітоньки мають похоронний бізнес і взаємодіють зі смертними. Вже будучи на самому хрещенні, вона передумує і тікає.
Why are you running? Why are you running?
Бо їй обіцяли, що все буде добровільно, а потім раптом пастор церкви ночі містер Блеквуд каже, що вона, вписуючи своє ім'я, присягає на вірність темному повелителю. Звісно, самому сатані такий поворот подій не подобається, тож Сабріну намагатимуться таки змусити вписати своє ім'я до книги. З'являється інтрига, чому дівчина так важлива для темного повелителя, і чому її ім'я вписане до книги без її відому, її батьком та тіткою Зельдою. Чому під час хрещення вона бачить видіння про повішених відьом та привид своїх батьків, які кажуть їй тікати. А ще там є демони, всякі інші надприродні істоти, спроби зупинити апокаліпсис, пророцтва і так далі. Серіал знятий дуже гарно і естетично. Люди, відповідальні за візуальну складову, зробили круту роботу. За виключенням того дивного фільтру, який дуже часто з'являється просто так, і я не зрозуміла навіщо.
Костюми і образи персонажів теж на рівні. Актори дуже класні, я думаю, вони всі добре проводили час на зйомках. Кірнан Шипка – це ідеальна Сабріна, і вона просто шикарна у цій ролі. Якщо вам цікаві відьомські пригоди у сучасності і ви не любите спойлерів, то рекомендую спочатку глянути серіал, а потім повернутися до відео, бо без спойлерів я обійтися, на жаль, не зможу. Сказати чесно, серіал викликав у мене дуже змішані відчуття. Не дивлячись на всі косяки, яких було немало, перші два сезони мені сподобалися своєю атмосферою та персонажами. І за пригодами юної відьми було доволі цікаво спостерігати. На третьому сезоні все почало котитися кудись не туди, і спецефекти почали погіршуватись, а сюжети мотивації персонажів стали хаотичними. Четвертий був для мене ну дуже вже квапливим, туди напхали занадто багато подій, місцями доволі нудних. І в мене виникало відчуття, що робили його у поспіху, бо там дуже багато речей лишили без пояснення або щось було просто нелогічним. Плюс фінал мене дуже розчарував і викликав багато питань. Я розумію, що планувалося більше сезонів, але ну то і так вже перебір. Але це всього-навсього моя особиста думка, з якою ви маєте повне право не погодитись. Перший червоний прапорець для мене замайорів, коли я дізналася, хто є шоуранером. Це той самий чел, що відповідальний за Рівердейл. Чи дало це про себе знати у серіалі? Неодмінно, але не одразу. На щастя, він не вийшов на CW як Рівердейл, тож на Нетфліксі від кардинальних перетинів сюжету з Рівердейлом відмовилися. Місцями є згадки про місто, у четвертому сезоні приходять криси зі Стоунволу, Пруденс маскується під Пенелопу Блоссом, а ще тут є Бен Баттон з третього сезону, і його вбиває Ліліт, чого я взагалі не зрозуміла, бо у Рівердейлі він теж гине. Я спочатку думала, що це просто той самий актор, але на вікі Арчіверсу пише, що це той самий персонаж. Якийсь парадокс виходить. Та то таке, якщо хтось не дивився Рівердейл, то цього навіть не помітить. Для тих, хто не пам'ятає сюжету або все ж не збирається дивитися, коротко пройдемося по основних подіях сезонів. Благо тут не відбувається аж стільки всього, як у іншому серіалі з цього всесвіту. У першому сезоні улюблену вчительку Сабріни вбиває Ліліт, щоб мати змогу шпигувати за дівчиною і направляти її на той шлях, який для неї заготував сатана. Дівчину з тітоньками викликають на суди з приводу того, що вона не хоче вписувати ім'я до книги звіра, але у результаті вони приходять до консенсусу, що все ж вона може просто ходити до двох шкіл одночасно. А тітку Хільду виганяють з церкви ночі, бо, виявляється, вона із мамою Сабріни таємно хрестили дівчинку. У звичайній школі вона тусить зі своїми смертними друзями і бойфрендом Харві, які не викупають, що вона відьма. А у академії відьом вона знайомиться із чаклуном Ніколасом і дивними сестрами. Так, вони так себе називають. Агатою, Доркас і Пруденс, які чіплялися до неї і раніше, і тут теж не даватимуть їй спокою. Перші дві таки взагалі, дізнавшись, що родина Харві колись була мисливцями на відьом, влаштовують обвал в шахті, в результаті якого врятувався лише хлопець Сабріни.
Бо та прошепотіла до нього якесь захисне закляття. І замість того, щоб підтримати хлопця у момент горя, Сабріна вирішує, що правильно, воскресити брата. Хоча усі кричать їй, що це заборонено, бо він смертний. Для ритуалу потрібна жертва, та відьма вирішує, що вона розумніша за всіх, і спочатку в якості жертви вбиває Агату, а потім її воскрешає, бо у них на дворі є спеціальна земля, яка може відродити відьму. План провалюється, баланс порушено, і Агата почувається дуже погано, але Сабріну то взагалі не колише. Брат Харві, хоч і повернувся до життя, виявляється просто зомбі, його душа застрягла у лімбо. І Сабріна не змогла його витягти звідти. Тож Харві змушений вбити брата. З очевидних причин хлопець не хоче більше мати з нею нічого спільного, але Сабріна засмучується не через те, що змусила хлопця ще раз пережити смерть брата і що вона нанесла йому травму, а через те, що той не хоче з нею бути. І за усі проблеми, що вона створила оточуючим, її навіть не покарали жодним чином. Бо вона, бачите, з хлопцем розсталася.
Єдиний вираз, який підходить до цієї ситуації, це вираз фейспалму.
В кінці кінців Сабріна таки вписує ім'я до книги, бо Ліліт викликала 13-ку Гріндейлу, яку без додаткових сил дівчина здолати не зможе, а друзів врятувати треба. Ну і після цього Сабріна вирішує все ж перейти до академії. Другий сезон дуже схожий на перший. Там герої дізнаються, що є пророцтво, яке говорить, що мають відкритися ворота до пекла. І Люцифер у своїй справжній формі прийде захоплювати землю, тож треба це неподобство зупинити. А ще пастор Блеквуд, який заправляє церквою ночі, витворяє якусь діч, тож треба його зупинити і не дати тітці Зельді одружитись на ньому. Сабріні являється дух її батька, якого насправді начаклувала Ліліт. І той каже, що це Фаустус Блеквуд зіпсував його літак, бо той мав презентувати свій маніфест антипапі. Це як Папа Римський, тільки у відьом. Тож, дізнавшись від Емброуза, що Блеквуд збирається презентувати якийсь максимально середньовічний і сексистський маніфест, вона просить Ніколаса, щоб той на дні океану знайшов цілий неушкоджений маніфест її батька. Яким чином воно стільки років там лежало і лишилося у первозданному вигляді? Папір був зачарований, чи його туди Ліліт якось підклала? Але толку зараз з того маніфесту і так нуль, бо антипапу руками інших чаклунів вбиває Блеквуд. Потім з'являються мисливці на відьом, чи то ангели, чи то хто, і Сабріна дуже крутецько їх порішала. Але намагаючись зупинити відкриття воріт пекла, героїня випадково робить навпаки. І Люцифер повертається на землю, та виявляється, що Сабріна – це його дочка. Але сатану дуже швидко перемогли, що, як на мене, мeh. Бо до цього його показували як всемогутню сутність, а виявився він якимось слабеньким і дурненьким. Ну і Ніколас жертвує собою, тож тепер душа Люцифера всередині нього, і Ліліт заносить його до пекла, щоб той не втік. У третьому сезоні Ніколаса з пекла витягують на самому початку. Сабріна бере своїх друзів, і вони через картину «Портал» шурують до Ліліт через усе пекло. Трохи пізніше Нік каже, що то була велика помилка, і краще б він не жертвував собою, бо це було того не варте. Тож вони із Сабріною розстаються. А Люцифера переміщають у тіло Блеквуда. І з цього сезону в нас, прости господи, з'являються співи, і Сабріна з подругою приєднується до черлідерок.
А у смертних друзів тепер взагалі група, що з'явилася нізвідки. У попередніх сезонах не було жодного натяку на те, що це їх цікавить. Ліліт тепер королева пекла і з'являється Калібан. Він претендує на трон і хоче зробити зі світу смертних десяте коло пекла. Тож Сабріна каже, що фіг тобі, а не трон. Бо Люцифер – це мій татко, тож королевою буду я. Через що Сабріна тепер буде бігати по різних квестах в стилі «сходи туди, принеси оце». У цей час до міста приїжджають язичники, що мають надприродні здібності і хочуть відродити свого бога. А відьми втрачають сили, бо Люцифер ув'язнений. Тому мотивації у Сабріни стати королевою ще більше, щоб вона могла повернути відьмам сили. Але потім вони взагалі моляться на іншу богиню, а до цього не Ліліт. Як це працює? Тобто є купа різних сутностей і можна молитися на кого захочеш? Якщо темний лорд зник, то інші відьми по всьому світу теж втратили силу, чи ні? Таке відчуття, що якби вони молилися на батончик Рошен з кокосом, було б те саме. Тут взагалі починається повний Рівердейл, бо Сабрін стає дві, і перша рятує другу, коли Калібан її обдурює і замуровує у стіні. Та друга Сабріна каже, що перша має врятувати світ і завершити петлю, повернувшись назад у часі і зробивши те саме. Але Сабріна вирішує зробити це інакше і рятує себе раніше, ще до того, як її обмануть. Тож тепер одночасно існує дві Сабріни. В кінці Блеквуд розбиває якусь кулю чи яйце, чи що воно там, і випускає назовні абсолютне древнє зло. Четвертий сезон кожну серію з'являється нова сутність, яку протягом серії мають перемогти. Сабрінам кажуть не перетинатися, мовляв, контакт треба звести до мінімуму, бо хто зна що буде. І так в нас тут часовий парадокс, але чхать вони хотіли на це все. І тепер дві Сабріни борються зі зловісними жахами. Але між боротьбою зі злом друга Сабріна хоче одружитися на Калібані, хоча їй всього 16. І так ніби вона вже забула, як він до цього її киданув. А перша хоче сама собі зробити ідеального хлопця. Роз теж виявляється відьмою, що дуже дивно, бо щоб отримати сили, вона мала б пройти темне хрещення у 16, так само, як і Сабріна. Чому її бабця ніколи їй про це не казала, аж до моменту, коли королева Вуду Марі Мамбо викликає її дух. Вони дуже віруюча родина і приховували свій зв'язок з відьомством, але чого було не сказати внучці? Відбувається, прости господи, битва музичних груп, де останній момент приходить Сабріна з друзями з академії, що вже взагалі нереалістично, хіба що є якісь заклинання, які допомагають за 15 хвилин з нуля навчитися будь-чого.
Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть. Там, де віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами, там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть. Там, де віска з кругом, багато валер'яни, там, де Я граю з котом і з багатьма котами.
Ніколас вже передумав і каже, що він все ще любить Сабріну, і щоб довести їй це, разом із нею тепер ходить до школи для смертних, бо як це ми головну героїню без любовного інтересу залишимо? А ще Люцифер втік, і я не розумію, чому він не повбивав усіх відьом за зраду, як і хотів. Тільки займається якоюсь фігнею, наприклад, виступає суддею на змаганні груп. Окремо хочу виділити серію, де Сабріна переходить у інший вимір і потрапляє у сітком, де з'являються акторки із серіалу «Сабріна юна відьма», що мене приємно порадувало. Хоча чим ближче до кінця серії все наближалося, тим менше сенсу в цьому було. Бо там дівчина зустрічає Емброуза, який знає усе про цей зловісний жах, що називається безкінечним. Усі інші персонажі взагалі не викупають, де вони знаходяться. У певний момент відьма бачить, що сценарій в одному місці просто обривається, тож розуміє, що це означає прихід пустоти, яка поглине і безкінечного, тож вони разом тікають. По дорозі намагаючись врятувати когось із присутніх, але навіщо? Тоді в її світі було дві пари кожного з персонажів. Це не поламало б всесвіт остаточно? Ну і одна з Сабрін гине при переході крізь дзеркало. І я теж не розумію, чому. Пустота витягла її душу чи що? Я не дуже розумію, чому вони не відродили її у тій самій землі, де відроджувалася тітонька Хільда. Звісно, без цього не вийшло би перевернути потім один трюк, але це дуже нелогічно. А ще яка доля спіткала безкінечного? Загинути він не міг, бо він безсмертний. І вони ж ніби разом перескочили через дзеркало. Його теж пустота поглинула перед стрибком. Цього нам так і не пояснять. Знову ж ні звідки з'являється колекціонер і дає Сабріні скриньку Пандори, яку вона хоче використати, щоб запхати туди пустоту, яка намагається поглинути її всесвіт. Та родина і відьми рятують її, перетягуючи душу у тіло Сабріни номер 2, яка загинула. Через що частина пустоти потрапляє у Сабріну, і тепер вона сама стала пустотою, тож люди і предмети продовжують зникати. Сатана приходить і каже, мовляв, віддайте мені тіло моєї доньки, але воно зайняте душею іншої Сабріни. Але яка різниця? Це абсолютно та сама Сабріна, хоча чомусь до них відносяться так, ніби це різні люди. І в кінці дівчина приносить себе в жертву, щоб врятувати світ. Ну, такі от справи. А потім вбивається Ніколас, щоб у загробному житті бути разом із нею. Що теж дуже дивно і викликає багато питань, наприклад, звідки він знав, що він потрапить саме туди, де знаходиться Сабріна, і чому Сабріна тут одна, чому немає тут більше взагалі нікого? Що це взагалі за місце? Але цього ми ніколи не дізнаємося. Кінець. Моє перше питання – це чому Сейлем не розмовляє? Так, у коміксі 1962 року, де Сабріна з'явилася вперше, він був звичайним відьомським котом. Але починаючи із сіткому «Сабріна юна відьма», він заговорив, і це стало його фішкою. Навіть у коміксі, на основі якого знято серіал, кіт говорить. Я спеціально прочитала першу частину, щоб це перевірити. Тож я не бачу причини зливати Сейлема, який міг би бути дуже крутим персонажем. Тим більше, що прикол, мовляв, його чує лише Сабріна, не пройде. Емброуз теж із ним говорив і не один раз.
Наступна моя проблема – це те, яким чином глядачам пояснюють, як працює місцевий світ магії. Щоб ви розуміли, що я маю на увазі, наведу кілька прикладів. У сьомій серії першого сезону спелманів запрошують взяти участь у банкеті бенкетів. Це така щорічна відьомська традиція, під час якої вибирають одну відьму, яку з'їдять для вшанування пам'яті Фреї. Відьми, що пожертвувала собою, щоб врятувати ковен. Вважається, що після смерті обрана буде поруч із темним повелителем, і це велика честь. Сабріна не чула ані про щорічну традицію, ані про Фрею. Це взагалі як? Туди ж збирається весь ковен. Вона живе з тітоньками, які вже брали участь у цьому дійстві. А її тітонька Зельда дуже дотримується усіх відьомських традицій. А ще в них на кладовищі є особлива земля, що може повертати відьом до життя. І зважаючи на те, що Зельда вбивала Хільду неодноразово, і та відроджувалася, чому тільки зараз Сабріна питає в неї, як та повернулась до життя? Складається відчуття, ніби до 16 років вона, як і у сіткомі, не знала, що є відьмою. Але це ж не так, вона чаклувала і багато що знає. Я розумію, що треба якось все це пояснити глядачам, та це вже дуже лінивий спосіб, що іноді ламає логіку історії. В принципі, у Сабріні достатньо питань, відповідей на які ми не отримали. Нащо Сабріну таємно хрестили і Хільда допомагала? На чому полягав цей план? Якщо Сабріна дочка сатани, чи взагалі можливе її хрещення? Хто такий цей колекціонер з четвертого сезону? Він просто з'явився у рандомний момент. Звідки він сам і звідки в нього усі ті старовинні артефакти? Чи це якась потойбічна сила, чи це мандрівник у часі? Я читала теж теорії, що він бог або якийсь персонаж Лавкрафта. А ще що сталося з Іудою і Джудіт, близнюками Блеквуда. Вони мали бути супермогутніми, і Фаусту сказав, що на них чекає велике майбутнє. Але вони не робили нічого. Потім Пруденс поселила їх до магічного лялькового будиночку, після чого про них не було жодної згадки. Але найбільшою загадкою для мене є те, хто допоміг тій другій Сабріні втекти. Хто створив петлю? Хто врятував ту першу Сабріну? Якась інша Сабріна? Бог? Пес-патрон? А ще, поки Сабріна була на своєму побічному квесті, тітка Зельда, знаходячись між життям та смертю, бачить видіння майбутнього, де вона дуже стара і помирає, і поруч з нею є сестра Хільда і Сабріна. Але Сабріна помирає в кінці. Чому її не воскрешають, щоб видіння залишилось правильним? Чому жодну із Сабрін ніхто не повернув до життя? Можна ж було її покласти у той спеціальний ґрунт і відродити її з допомогою богині Гекати, так само, як перед цим Хільду. Або, на крайній випадок, отой барон, що підшивався під королеву Вуду. Він же ж дає Зельді камінець, яким вона може його викликати, і повертає до життя її фамільяра. Чому не можна було так само повернути Сабріну? А ще в мене виникає питання, яким чином Сабріна з'являється у кросовері з Рівердейлом, якщо вона у своєму серіалі померла? Це як взагалі? Ну хіба що це якась Сабріна з паралельного виміру. Так, коротше, охрана отмена, на зв'язку авторка з монтажу, і Сабріну повертає до життя той барон, тітка Зельда його викликає. Але про це без додаткового пошуку у гуглі ви не дізнаєтесь, бо це показується лише у вирізаній сцені, якої немає чомусь у самому серіалі навіть після титрів.
Ну і у кінці Ліліт просить Калібана дістати й спис, яким можна вбивати безсмертних. Тож якщо цю зброю було так просто дістати, чому Сабріна, яка одружувалася на Калібані, не могла попросити його зробити те саме для неї, щоб перемогти зловісні жахи? Або чому Ліліт не зробила цього, коли перша спроба вбити сатану провалилася? І так можна продовжувати ще дуже довго. Сама Сабріна теж викликає в мене змішані відчуття. Як я вже згадувала, її знання про світ відьом доволі вибіркові. І дуже багато традицій її дивують, хоча виховують її тітоньки, які самі є відьмами. Тож вона мала усе це знати. Але у серіалі їй пояснюють іноді якісь абсолютно базові для відьом речі. При тому, що вона розумна настільки, щоб за вечір розв'язати чарівну головоломку, яку не вдавалося зрозуміти впродовж навіть 20 років іншим досвідченим відьмам та чаклунам. Сценаристи дуже хочуть, щоб ми її полюбили. От вона організовує феміністичний клуб, допомагає, якщо когось булять, дуже добра, позитивна, проти усіх традицій, які вимагають когось вбити, каже, що кожне життя цінне, хоче допомагати усім, кому тільки зможе, коротше, за все хороше і проти всього поганого. Крім цього, вона робить дуже багато того, чого їй кажуть не робити в жодному разі. І за це вона майже ніколи не отримує покарання, коли все йде не за планом і страждають оточуючі. Вона не слухає порад, завжди впевнена, що знає краще за інших, що треба робити, і ніколи не хоче брати на себе відповідальність за свої дії, аж до фіналу четвертого сезону. Вона дуже біситься, коли від неї щось приховують, при тому, що вона сама без кінця робить якусь фігню, не кажучи про це нікому. Вона буквально приховує від тітоньок, що вона королева пекла і що Сабрін тепер дві. Вона звинувачує Ніколаса в тому, що він такий сякий, оминаючи взагалі той факт, що в нього ПТСР, і він буквально був у пеклі і дуже сильно страждав. Затягує друзів у те ж саме пекло, де вони будуть у смертельній небезпеці, бо людям не можна там знаходитись, перериваючи їх репетицію, бо її плани набагато важливіші і ніяк не можуть почекати. При тому, що після переходу до академії до друзів вона приходить тільки коли їй нудно або коли їй треба допомога. Цей список можна продовжувати ще довго. Персонажі з недоліками – це зовсім непогано, навіть навпаки. Але мені бракувало протягом серіалу якоїсь рефлексії від самої Сабріни на рахунок того, що вона усвідомлює свої помилки, вчиться на них і потроху змінюється. За таким завжди цікаво спостерігати, тим більше з ситуації, коли вона могла б це зробити, сила силенна. Але ні, лише у кінці вона береться все виправляти, але знову ж таки сама і ні з ким не порадившись. Так ніби сценаристи виправдовують усі ті погані речі, що вона зробила. Кузен Сабріни Емброуз в більшості відіграє роль енциклопедії, пояснюючи Сабріні, а отже й глядачам, якісь концепції світу, і взагалі як тут все влаштовано. Про його минуле нам розкажуть лише у кількох реченнях, де він навчався, кого бачив, і що він брав участь у змові підриву Ватикану, де його родина, ким вони є, чи живі вони взагалі, чи він справді кровний родич Сабріни, бо за весь серіал не буде жодної згадки про те, що Сабріна має дядька. Мені дуже шкода, що Емброуза так слабо розкрили, бо він доволі прикольний персонаж.
Тітоньки прекрасні, та якщо подивитися поближче, Зельда доволі токсична. Вона буквально вбиває сестру просто через те, що сердиться на неї. Хільда може відродитися, та у один момент вона таки помре. І Зельда каже, що має право вбивати її стільки, скільки захоче, якщо їй щось не сподобається. Бо вона ж старша. Зельда не одобрює жодної ідеї сестри, відверто глузує з неї і критикує все, що та робить. Хоча в деяких моментах все ж видно, що вона любить сестру і дуже боїться її втратити. Вона вся така сильна і незалежна, але коли Хільда одружується і її немає вдома, Зельда не в змозі навіть собі каву зробити і знайти газету із запальничкою, майже в істериці телефонуючи до сестри і наказуючи їй негайно повертатися. Моя улюблена персонажка у серіалі – це тітка Хільда. Вона дуже мила, добра, але якщо хтось скривдить близьку їй людину, вона обов'язково помститься. Про смертних друзів Сабріни, Розалінд, Тео і її першого хлопця Харві мені немає що сказати. Вони просто були. Лінія Тео з усвідомленням своєї ідентичності доволі непогана, хоча того приколу, що він бачив привид чи видіння своєї далекої родички, я не дуже зрозуміла. Він це не фантазував, чи вона реально йому являлася? Та найбільше моє розчарування – це Люцифер. Його перемогли занадто просто. Він був максимально загадковим і страшним тіпом, який міг з'явитися у будь-який момент і про щось попросити відьму, щоб та довела свою вірність йому. Колись давно він приніс Хільді коробку з кнопкою і наказав натиснути її, не кажучи, що вона робить. Хільда так і зробила, але мучилася, не знаючи, що саме вона наробила. Але виявилося, коробка просто була пуста, і кнопка не робила нічого. Сабріну ж він просить вкрасти жуйку, та коли вона відмовляється, він змушує її підпалити школу, бо інакше постраждає її родина, і наступне прохання буде набагато гіршим. І з цієї таємничої всемогутньої сутності, яка робила все, що заманеться, вони перетворили його на самозакоханого ушльопка, якого в стані перемогти купка відьом. А в кінці серіалу Ліліт і взагалі його проклинає і виганяє у світ смертних. І чорт зна, що насправді далі сталося. Таке собі. Як я й казала, те, що шоураннер відповідальний і за Рівердейл, у певний момент стає доволі відчутним, і шоу перетворюється на повний хаос. Як на мене, багато речей необхідно було допрацювати і придумати детальніше. Бо якби я тут розбирала усі косяки серіалу, мені б знадобилося декілька годин. А на сьогодні у мене все. Дуже дякую за перегляд, і якщо ви додивилися аж сюди, то вам цікаво. Тож поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити нових відео. І лишіть коментар, це дуже допомагає просуванню відео. У коментарі можете написати, чи дивилися ви цей серіал і які ваші враження від нього. Можете написати, чи читали ви комікс або чи бачили інші екранізації Сабріни, до прикладу, мультик чи сітком. Усім хорошого дня і до наступного відео!